Яка різниця між візочками Carrello Vento та Carrello Bravo 2023 року? Перше, що кидається в очі, це більші розміри Carrello Bravo. Воно вище, має регульовану батьківську ручку та більше і ширше спальне місце. Отже, Carrello Bravo місткіше, а Carrello Vento підійде для тих, хто шукає компактніший візочок. Також у Carrello Bravo значно глибший капюшон. Обидва візочка всесезонні і мають великі вентиляційні віконця. Візочок Vento з автоматичним складанням всього однією рукою. Щоб скласти візочок Bravo, потрібні дві руки. Вага візочка Vento 8,7 кг, а візочка Bravo 9,7 кг. Максимальне навантаження у обох візочків 22 кг. Колеса практично однакового розміру з амортизацією на кожному колесі і матеріалу Єва. Перевага коліс Браво – це фіксування передніх коліс в прямому положенні, а перевага коліс Vento у чіпкому протекторі. В комплектацію обох візочків входить москітка та чохол на ніжки, а в комплектацію Браво ще входить підсклянник. А який візочок оберете ви? Купуйте в Маля!